Майже два роки тому парламент прийняв рішення створити єдиний фонд соціального страхування України, об'єднавши два повноцінно працюючих фонди із тимчасової втрати працездатності і страхування від нещасних випадків на виробництві. Але замість запланованого одного фонду з'явилося три.
Наші законодавці невідомо яким чином зареєстрували статут нового фонду, не дочекавшись злиття двох існуючих. І на даний час Фонд соцстраху України існує в особі однієї єдиної людини-директора, хоча зараз новий фонд ніяку діяльність не проводить, пов'язану з соціальним страхуванням.
Експерти порахували, що економії насправді теж нема, бо тільки на зарплату чиновникам новоствореного, але не працюючого фонду соцстраху виділять стільки ж коштів, як на два вже працюючих – близько одного мільярда гривень. В Мінсоцполітики ж переконують, злиття фондів – таки економія для бюджету.
Процедура, яка була прописана в законодавстві, вона передбачала спочатку ліквідацію всіх цих фондів, а потім їх об'єднання. Є в кожному регіоні відділення фонду страхування від тимчасової втрати працездатності, майже в усіх адміністративно-територіальних одиницях. Що стосується фонду від нещасного випадку на виробництві, там їх порядка п'ятдесяти чотирьох.
Поки влада реорганізовує фонди, застраховані особи уже не отримують санаторно-курортного лікування, не фінансуються ДЮСШ, діти теж не можуть повноцінно оздоровлюватися.
Негативно відбилося на самопочутті самих застрахованих осіб, тому що пробуксовка роботи самих фондів призвела до того, що було ліквідовано загальнообов'язкове право працівні-, право працівників на санаторно-курортне лікування.
Законотворча тяганина – не єдина проблема. У фонді із тимчасової втрати працездатності вважають, що керівник новоствореного фонду Євген Баженков взагалі не має права обіймати посаду.
Що якщо Баженков хоче бути директором Фонду соціального страхування України, в нього є конфлікт корпоративних інтересів. Тобто він не має права претендувати на цю посаду, тому що він намагався придбати санаторій за низьку ціну, який був власністю фонду і був придбаний за кошти застрахованих осіб.
Внески застрахованих осіб – це шістнадцять мільярдів гривень на рік. Контроль над розпорядженням цих коштів у попередні часи призводив до корупції і низки кримінальних справ на мільйони.
Фонд соціального страхування України був створений на даний час лише для того, щоб отримувати відщеплення і ділити між двома фондами і погоджувати наші витрати.
Нинішня реорганізація поки нічого не змінила і не зекономила. Новостворений фонд уже майже два роки не може розпочати роботу та досі не має навіть структури регіонів.